Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Трояндове королівство, трояндова краса, трояндове царство. Як же ж в нього поринути, і щоб це було легко, просто, передбачувано і комфортно. Задавали мені такого плану питання і прохання висвітлити тему від А до Я, <laughs> що потрібно знати, коли ви хочете планувати трояндові насадження, трояндовий сад, хочете і тільки починаєте своє захоплення прекрасними, чарівними королевами квітів трояндами. Спробую я висвітлити це і, можливо, це навіть не в одне відео в мене поміститься, бо тема дуже-дуже обширна, хоча я спробую досить так загально вам розказати і, можливо, потім детальніше вже згідно ваших там запитань, запитів будемо розкривати цю тему. Найперше, що таке наш трояндовий сад, наші трояндові насадження? Це саме насадження, тобто ми їх маємо посадити. І, відповідно, перед тим, як навіть купити троянду, ви маєте продумати, де вони у вас ростимуть, ці всі красуні. Відразу скажу, бо я буду говорити щось із там рекомендацій, а щось із власного досвіду. Що треба подумати про місце гарно і бажано наперед. Троянди люблять поживний, багатий, щедрий ґрунт. Так, вони можуть рости на будь-якому ґрунті. І дуже часто, навіть коли я описую в енциклопедії трояндарій якийсь сорт і зазначає вивідник, це дуже часто якраз David Austin Roses, вони чітко пишуть там, що витримує різні типи ґрунтів. Але з власного, знову ж таки, досвіду я висаджувала на досить піщаному ґрунті, хоча там були вкраплення глини, а глина якраз забезпечує утримання вологи. Все одно, і хоч я робила добру яму, копала таку гарну з запасом і давала туди різні такі перепрівшу траву, і замішувала, робила сама ґрунтосуміш, бо ми купляємо таку землю ніби як не піщану, а таку досить чорнішу, чорноземнішу. Я це все замішувала в яму, але все одно зовсім був видно різницю по приросту троянд.
Тому плануйте і думайте, де у вас який ґрунт, і якщо у вас нереально зробити ґрунт поживним, ґрунт багатим, таким чорнішим, так, не піщанішим, то вона ростиме, але будьте готові, що вона у вас буде дещо відставати, не так наростати, не так гілкуватися, не так щедро квітнути, як ви собі того би очікували і хотіли. Також троянда, вона любить вологість, вона любить воду, саме воду з тої точки зору, з точки зору поливу, але вона не любить застою води. Тобто, якщо ви висадите в якесь місце, де є низина і постійно стоїть вода після кожного дощу, або високі ґрунтові води, і от навесні починають танути сніги, і у вас там цілий місяць стоїть вода, а троянди, <laughs> ніде ж вона не дінеться там вона в тій воді. Це погано на неї впливає. Вона теж швидше за все, що буде жити, буде квітнути, але вона буде хвороблива дуже, а оскільки вона буде хвороблива, вона буде знесилена, і вона знову ж таки не даватиме того приросту, який би ви хотіли, очікували і надіялися на той приріст, коли висаджуєте троянду. Тому найкращі поради дають, що це мають бути <clears throat> поживні, добре дреновані ґрунти. Відповідно, якщо це глинистий ґрунт, занадто забитий, навіть якщо там нема застою води, а дуже гарно все швидко десь там стікає, але сам по собі глиниста дуже земля, тверда, то це теж не дуже добре, адже досить довго вода лишається, та вона не всмоктується там в нижні шари. Дуже щільно забита така груда фактично навколо кореневої системи, і це теж не сприяє якби такому комфортному розвитку троянди. Також, якщо говорити про місце, все ж таки троянда – це сонцелюбива рослина, сонцелюбивий кущ. І більшість рекомендацій все ж таки йде. І знову ж згадую David Austin Roses, бо в них дуже багато, в них навіть чітко пише там exposure to the sun, тобто як щодо сонця. Та. І в них дуже часто пише, що все ж таки на сонячному місці. Часом зазначається, що біля деяких сортів пише, що може себе почувати в частково затінених місцях. Що означає оце частково затінене місце? Все ж таки для троянди досить важливим є те, щоб з самих ранішніх годин і години до 11 троянда була на сонці. Чому так? Тому що оце сонце, яке сходить, воно має потрапляти зразу на троянду і просушувати ранішню росу. Особливо це важливо, коли ми маємо вже ближче до осени холодні росяні ночі, хоча <laughs> зараз червень, і в нас дуже холодні ночі порівняно з днями, дуже різкі перепади температур. Відповідно, це дуже важливо, щоб сонце якомога швидше просушувало цю росу, бо це також будь-який підвищена вологість сприяє грибковим захворюванням, а всі грибкові захворювання знесилюють троянду.
Тому до 11-ї бажано, щоб було сонце. З 12-ї, ну хай з 11-ї, з 12-ї до години 3-ї, 4-ї допустима тінь. В ідеалі, звісно, це якась розсіяна тінь від дерев, а не глуха від якоїсь стіни, від забору, від хати. От, все ж таки бажано розсіяну тінь троянді робити, так, садити таке місце. І потім знову під вечір, коли вже теж вечірня роса спадає, також бажано, щоб це сонце потрапляло на троянду. Тобто допустимо найспекотніші години, що троянда може бути в затінку якомусь, але критичні такі години, коли є роса ранішня чи вечірня, має бути все ж таки на сонці по максимуму троянда. Часом пишуть, що деякі сорти, як от Souvenir du Dr. Germain, вони рекомендовано висаджувати десь все ж таки в більш затіненому місці. Але треба бути готовим до того, що вони будуть хворіти. І в мене так і є. В мене дуже борошниста роса, так і є. Загалом, не тільки в мене, загалом будь-який сорт, якщо це не є надто стійкий там АДР відзнака, вони в таких тінистих, холодніших місцях, вони набагато швидше можуть захворіти і набагато швидше прогресує ця хвороба, ну і розноситься, відповідно, по сусідніх кущах. Тому тут теж треба думати, якщо це якесь затінене, то має бути хоча б відстань дотримана, щоб провітрювання було, щоб не було такого, що одна біля одної напічкані троянди і немає як там повітрю навіть гуляти між ними, коли воно мусить бути. Ну і тінь різниця, знову ж таки, якщо ви посадите біля північної сторони будинку, ну так, це все допустимо, будь-де ви можете садити, і це все допустимо, але це тягне за собою певні наслідки. Наслідки, найімовірніше, це хворобливість троянд, тому потрібно думати. Чи навіть було таке, мені писали, що посадили біля забору, сонце світить цілий день, але загорожа, вона з такої залізної бляхи, і, відповідно, глуха. І залізна бляха, звісно, що розігрівається на сонці по максимуму, і потім це найімовірніше теж впливає на троянду. Тому теж помічали, що не дуже гарно себе троянда почуває в таких умовах. Тому там найперше ми продумаємо місце висаджування троянд. Коли ми продумали місце висаджування троянд, шукаємо сорти, які би ми хотіли придбати. Ось тут просто можна говорити дуже-дуже довго, <laughs> цілу лекцію можна прочитати. Є різні групи троянд, там чайно-гібридні, флорибунди, шраби, от остинки, найчастіше до шрабів, хоча там є і витки, от витки, ґрунтопокривні, багато є різних. І ви мусите собі якби продумати, що ви хочете від троянд. Кожна з груп, як на мене, має свої переваги і, можливо, якісь там, ну, не те щоб недоліки, але, можливо, якісь такі слабші трішечки сторони. І от як, наприклад, Чайно-гібридні, за ними дуже легко доглядати, їх дуже легко обрізати навесні, дуже легко обрізати влітку, їх не обов'язково накривати, їх можна присипати землею на висоту там 20 см, бо весняне обрізування, формуюче обрізування троянд, чайно-гібридних, воно і так досить низьке. Тому я б сказала, що вони, ну, швидкі і легкі в догляді, особливо якщо ви не маєте можливості дуже часто бути біля троянд, а за ними все одно треба доглядати. Але вони не дають такого щедрого квітування, як, наприклад, флорибунди. Флорибунди, вони дають дуже щедре квітування. Шраби, так, вони великі, вони щедрі, але для них треба розрахувати місце. Ну, тобто кожна група має щось своє, що ви мусите продумати. Хоча я не думаю, що люди беруть і прямо собі думають, ні, я тільки чайно-гібридні, я тільки флорибунди. Це фактично, можливо, я неправильно сформулювала, можливо, краще сформулювати так, що ви, ну, коли ви досліджуєте, яку ви хочете троянду купити, то все ж таки треба подумати і про групу троянд, так, куди вона відноситься, і, відповідно, ну, поєднувати якось їх, так, в правильне місце висадити, розрахувати правильно габітус, габарити. Відповідно, в мене є на каналі навіть відео про різні групи троянд, ну і про габарити, про всілякі такі параметри описано в трояндарії. Але будьте готові до того, що навіть якщо на сайті вивідника зазначаються певні габарити, які може троянда досягати, насправді часто, навіть в Україні вже не по одній троянді таке я зустрічала, що габарити ці переростають троянди, бо є такі умови, які кращі, ніж вивідників, і, відповідно, троянда почуває себе так прекрасно, що вона навіть переростає. Тому вчергове я прошу заходити в енциклопедію трояндарій і коментувати з казанням свого регіону, хоча б там північ Київської області, і яких там габаритів так досягає троянда, в якому віці, і люди будуть орієнтуватися на це. Також дуже бачу, є підхід, є такі дуже люди, ну, правильно підходять до цього, маю на увазі дуже виважено, вони навіть складають графіки, не графіки, а малюють собі схеми насадження троянд, це дуже, дуже гарно виглядає. Прямо от знаходять світлини десь в Excel, чи в Word, чи в якомусь там іншому, не знаю, графічному дизайнері, малюють прямо схему майбутнього насадження і поєднують по кольору, габітусу, продумують. Це дуже гарний підхід, якщо маєте час натхнення, звісно, це дуже буде в плюс. От, і так намагайтеся знайти якомога більше світлин. Дуже багато трояндових груп в Україні діляться світлинами чудово на різному етапі квітування, кущі також досить часто зустрічаються. Також Моя сторінка «Квітка троянда». Я там намагаюся теж давати світлини саме троянд, бо відео відео, але я <laughs> люблю ще робити світлини. І кущів намагаюся зробити, і всілякі комбінування, тому теж раджу, заходьте, дивіться, можливо, якийсь сорт вам теж, ну, ви якраз шукаєте, як він буде виглядати в різних погодних умовах на різному етапі квітування. І дуже важливо якраз різні етапи квітування, бо може бути таке, що дуже гарно на світлині, а як вона відцвітає, то не те, а якщо ще біля якоїсь, і вона псує іншу, ну, тобто треба теж обдумувати і продумувати. Тому орієнтуватись точно не по одній світлині. Троянди найкраще висаджувати восени. Всі радять висаджувати восени, це найкраще. Звісно, ми їх можемо висаджувати і навесні, і так ми багато робимо, і влітку, але існує але. Найкраще восени чому? Тому що в неї вже закінчується вегетаційний період, вона йде в стан спокою, на зимівлю, все, ми її висаджуємо, не робимо їй надто додаткового стресу. Восени доки висаджувати, доки копається земля. Багато хто висаджує в листопаді, і я висаджувала, дехто висаджує в грудні, якісь південні регіони, коли є дуже-дуже ще, ну, нормально <laughs> копається земля, не промерзла, є таке, що висаджують. Не знаю так, я знаю, що півонії досить часто є імпорт, і вони приїжджають хто зна коли, і ти мусиш їх посадити. Троянд, мабуть, що так нема. Все ж таки ми більшість троянд купляємо в Україні і висаджуємо відразу їх. Але так, допустимо висаджувати, коли ще земля не промерзла. Купляти троянди. Де ми купляємо троянди? Ви мусите зрозуміти, що троянди за 20-30 гривень, або навіть не так. Якщо є якийсь магазин там, чи інтернет-магазин, який пропонує троянду за ціною набагато нижчою, ніж є загально. От ви передивляєтесь каталоги, передивляєтесь, плюс-мінус будуть однакові ціни. Але от знайшли сайт, я думаю, ви навіть знаєте без назви, без того навіть я не називаю який, але вам точно на думку спаде, мабуть, штук 3-4. І там дуже дешеві привабливі ціни. Але якщо <laughs> подивитись по відгуках, відгуків там теж тисячі, і всі розчаровані. Бо троянду ви купите, і вона швидше за все вас житиме. Але це буде так: червона, жовта, біла. <laughs> Тобто ви купите її сортом, обов'язково з назвою, але що вже буде квітнути, буде квітнути червона, жовта, біла і так далі. Тому будьте готові до того, що все ж таки троянда не може коштувати дуже-дуже дешево порівняно з загальною такою якби ціною, яка йде плюс-мінус однаково по всіх каталогах. А якщо ви хочете, і вам не критично мати просто суто по кольорах, і просто, якщо ви навіть сплануєте, а заквітне вже як заквітне, так, можете купляти, ну, де вам подобається.
Ну і трішки так розкажу, що все ж таки так, каталоги на осінь, вони влітку оновлюються. Зараз якраз основний період і на осінь та основний асортимент. Більшість новинок іде на осінь, а на весну це вже йдуть фактично залишки з осени. І якраз каталоги відкриваються влітку, і дуже часто починають продавці влітку дуже багато, як і в нас. Як і в нас, у нас теж біля троянд дуже багато роботи влітку, але продавців тим більше, бо в них ще є окулірування троянд, створення нам нової краси, нових сортів. От, і, відповідно, дуже часто є таке, що ми починаємо запитувати в приват, будь-де в групі, коли буде, коли буде, коли буде каталог, де можна побачити то, тому давайте. Це так з такої точки зору, бо я спілкуюсь з дуже багатьма трояндарями, оскільки я і енциклопедію створюю, і канал, і так далі. І так, це так є, що ми занадто можемо відволікати, тому пробуємо знайти спочатку самі, хоча б не полінуватись зайти на сайт, почитати, або подивитись оголошення, якщо такого-то числа відкриється сайт для бронювання, то ми чекаємо такого-то числа, а до того часу досліджуємо інформацію. От, і замовляємо восени висаджувати. Можна висаджувати навесні, і ми багато хто висаджуємо, і це допустимо. Але є продавці, які продають тільки на осінь, і це теж абсолютно нормально. Це є, якби в нас конкурентний ринок, і кожному, коли підходить, той продає, і купляє, і висаджує. Можна висаджувати і влітку. Але висаджувати влітку закрита коренева система. Це має бути троянда, яка росла в контейнері хоча б, якщо я не помиляюся, місяців 3, але я можу помилитися, може навіть півроку, виправте мене, якщо я помиляюся. Тобто вона повністю вже заплела земляну грудку коренями, відповідно, ви її висаджуєте методом перевалювання, і для неї не буде надто такого стресу, що вона має там так приживатися. Це їй буде дуже легко зробити, прижитися, бо не пошкоджиться земляна грудка, і фактично вона як росла в контейнері, в вазонку, в якому до вас приїхала, так ви її висадили в відкритий ґрунт, але з тою ж земляною грудкою і їй непомітно. І вона швиденько собі нормально пішла в ріст далі. Ще є таке поняття, як вегетативна троянда. Це окулянт, це є 2-3 місячні троянди. І якраз навесні, це якраз просто сезон продавання таких окулянтів, таких вегетативних троянд. І якраз тоді йдуть в більшості новинки, продаються саме в такому вигляді посадкового матеріалу. Я би казала, якщо ви тільки починаєте, то не починайте з таких. Все-таки починайте з нормальних дворічних саджанців, які гарно вже ну, Виглядають величезними, і вас не робляться очі круглі, дуже великі, коли ви отримуєте той окулянтик, як патичок, сірничок малесенький. І найімовірніше, нічого ви не зробите з дворічним саджанцем, мається на увазі поганого. Тобто треба постаратися, щоб щось сталося з ним не так. Та? А з вегетативною треба дуже так постаратися, щоб все сталося добре з нею. Я знаю, різні думки існують, але я так раджу, як з своєї точки зору, ви можете інше порадити, і кожна людина, звісно, вибирає сама, бо ми всі дорослі люди і можемо проаналізувати інформацію і вибрати те, що нам найбільше імпонує, нам найбільше підходить. Тому висаджуємо, коли ми висадили, і в залежності, коли ми висадили, тут вже наступні дії. Якщо це восени, то переважно це висаджується, і якщо це в листопаді, то відразу чи то накриваєте, чи то нагортаєте земляною грудкою великою, ну не грудкою, а відро землі наверх. Якщо це навесні, то ні, просто висадили, гарно втрамбували і все, і троянда починає вегетативний період. Знову щодо зимування, мусите подумати, як ваші троянди будуть зимувати. Існує кілька способів, можна взагалі нічого не робити, і вона найімовірніше житиме, але навесні прийдеться обрізати її під рівень ґрунту, і вона собі відростатиме з місця щеплення. Можна накрити землею, тобто десь відро, півтора, залежить яке відро, ну сантиметрів 15-20, щоб горбик був поверх троянди. І навесні ви найімовірніше теж обріжете під той рівень, який ґрунт був насипаний. Можна повітряно-сухе накриття. Це агроволокно, на дуги робиться, троянди пригинаються. В мене багато відео на каналі, які показують, бо я якраз саме таким способом накриваю. Тут ви теж вирішуєте і думаєте, як вам найбільше підходить і з естетичної точки зору, з фізичної, бо це все-таки праця, навантаження, ну і фінансово, бо це все треба закупити, ті всі матеріали, і десь потім їх тримати. От, теж продумуєте собі. Прийшла весна, ми підгодовуємо троянди. Навесні троянди хочуть добрив з підвищеним вмістом азоту. Але я свої троянди, які посадила восени, я їх не підгодовую. Тобто я починаю підгодовувати зараз з наступної весни, не тої весни, що йде після осені, але через одну фактично весну, коли вони в мене вже цілий-цілий рік росли, і тоді вже наступну весну я їх починаю підгодовувати. Тут теж думки різняться, хто як фактично вважає за потрібне, той так і робить, і підгодовує. <laughs> У мене таке відео буде, думки різняться, а ви собі вирішуєте. А отак воно і є, ну бо немає правильної одної відповіді. Все-таки кожен починає вирощувати троянди в власному саду і дивитися, що йому підходить більше. Я розповідаю, як я більше роблю, і я собі теж черпала з різних джерел, а ви вже собі вирішуєте.
Але все ж таки, так як я розказувала, що я мульчую, то троянди, як мінімум, ну всі, я би сказала, чи це перший рік у вас росте, чи який там рік росте, так, ну, я практикую і буду далі практикувати мульчування. Це і буде також і підживлення троянд, і зволоження троянд, і, звісно, догляд, чи то ви їх підживлюватимете з першого року, чи ні, але ви точно мусите їх поливати, ви точно мусите думати, як їх захищати від захворювань і шкідників, тобто фактично обробляти троянди. Ну і тут <laughs> питання теж таке досить індивідуальне, хто які підходи для себе бачить. Так, я починала обробляти, як і всі, ну не всі, окей, багато, більшість, не знаю, пестицидами, звичайними, доступними засобами, які можна було придбати в звичайному магазині, навіть в райцентрі. Потім я, окреме в мене відео буде, чому я поміняла свій підхід, але навесні рекомендується обов'язково після того, як ви їх розкриєте, рекомендується обробка троянд, так, ще по голих фактично пагонах. Потім, коли починає відростати десь сантиметрів 10-15 пагінці, знову ж ми робимо обробку. Потім, коли вже закладаються пуп'янки, ну і потім уже, мабуть, аж перед квітуванням. Під час квітування троянди бажано підгодовувати різними мікроелементами, там залізо, бор і так далі, щоб вони не показували нам різні хлорози. Ну і так, поливання, розпушування, прополювання, бо так, в мене були троянди, які росли досить так, не встигала я прополоти їх, тому бур'яни дещо на них так плелися, і це <laughs> теж було їм не в плюс, однозначно. Також навесні ми обов'язково маємо робити формуюче обрізування. Тут же в залежності від віку троянд. Якщо ви тільки їх восени посадили, то це буде не так формуюче, як санітарне. Вам треба обов'язково пройтися, обрізати всілякі поламані, почорнілі, коричневілі гілки, пагони. Тобто ми знімаємо не основну масу, а ми знімаємо проблематичні штуки. На трояндах, якщо у вас троянди вже ростуть не перший рік, то ви робите формуюче обрізування, а формуюче обрізування робиться згідно типів троянд. Для кожного типу троянд є певні правила весняного формуючого обрізування. І пам'ятаємо про інструмент. Саме зимою можна подосліджувати різні сайти, магазини, чи то на місці, чи то в інтернеті, почитати відгуки і підібрати собі інструменти. Інструмент, в принципі, як на мене, я пробувала різні, і я все ж таки купила з дорожчих, і так, все-таки воно, ну, Відчувається в роботі, і рука не так втомлюється, тобто легко ходять леза, легко відрізається і не зажовує тканину, але який би не був інструмент, найімовірніше, що його все одно треба доглядати, гострити, тому зразу от зима – це саме той період, коли можна продумати, подивитися, знайти місце, де загострити, чи купити самому якесь підточування, якусь там олію, якою ви будете змащувати. Тобто, бо це досить важливо для догляду за трояндами. На цьому я таку частину першу закінчу, бо буде занадто довге відео, я думаю, що вам набридне слухати так довго мене, і продовжу розповідь, так, бо ще є такі важливі моменти, які потрібно покрити. Вам дякую за увагу, надіюся, що було корисно, і обов'язково продовжимо. Всім до наступних відео і па-па!